Капле з неба із-під стріх дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Діти, як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Так, адже сонечко восени піднімається не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю. Пригадайте осіннє небо. Яким воно було на початку осені? Прозорим, блакитним, по ньому пливли легенькі хмарки. Пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. Що це означає? Так, це означає, що часто йдуть дощі. Подивіться уважно і скажіть, а яке зараз небо? А як ви думаєте, чому мокра трава і листя? Наша прогулянка закінчена. До нових зустрічей і нових з вами спостережень!